Привіт, друзі!
Привіт, друзі! Ми з Піком так раді вас бачити.
Так, дуже. Тим паче, що сьогодні хазяйка Мідної гори сказала, що буде веселити мене.
Так, будемо веселитися разом, Піку.
Разом? О, це я люблю, будемо грати.
Так, звичайно. Майже, але будемо грати не в звичному розумінні цього слова, а грати начебто на гітарі, тому що сьогодні поговоримо про гітару.
Ой, гітара — це дуже... Ой, це такий музичний інструмент, на якому мріють грати усі хлопчики.
Так, ти знаєш? Так, правильно, для того, щоб їм було легше знайомитися з дівчатками.
О, то мені треба теж вже вчитись, бо коли я виросту, мені треба буде знайомитись з дівчатками. А вчитись треба, напевно, зараз.
Так, Піку. От особисто мені дуже подобаються хлопці, які вміють грати на гітарі. І тому, якщо б ти навчився грати на гітарі, я б тебе стала так.
О, то ти мене взагалі обожнювала.
Так, це точно, Піку, молодець.
А на якій гітарі я повинен грати? Адже є електрогітара, маленька гітара, велика гітара.
Так, Піку, це зараз у нас є стільки видів гітар, але раніше вона була одна і винайшли її в Східній Азії ще у чотирнадцятому столітті нашої ери, уяви собі. І вона була зовсім не схожа на нашу гітару, вона була іншої форми і мала всього-навсього чотири струни, а зараз вже є і п'ять, і шість, і сім.
Ого, так давно. Чотири струни. Що ж там можна награти на тих струнах?
Так. Не знаю, мабуть, щось грали, мабуть, грали серенади своїм дружинам під вікнами. <laughs>
Слухай, а чи є історичні факти, що гітара існує давно-давно?
Так, звичайно, тому що вони намальовані на скелях Східної Азії.
Гітара?
Так, малюнки з- збереглися досі.
О, то виходить, якщо у давні-давні часи на скелях надряпали людей з гітарами, то гітари дійсно існували.
Уяви собі.
Вже не обманюють нас.
Так, так, це точно. А потім вже з плином часу гітари прийшли до нас і почали еволюціонувати. А знаєш як?
Я не знаю, як це еволюціонувати.
Ну, тобто, а, покращуватися, роб- робитися більш моднішими, новішими.
А, отаке слово треба запам'ятати.
Так. Запам'ятай, Піку. І першою у Європі з'являється саме іспанська гітара. Мала вона вже не чотири, а п'ять струн, але вони були подвоєні. Тобто дві нижні разом, дві середні разом і одна перша, п'ята.
Ха, а я знаю, знаю музичний інструмент, в якому може бути мало струночок. Наприклад, українська кобза.
Так, але це ж суто наш інструмент, і він пішов не від гітари.
О, то виходить, інструменти, які начебто схожі, у них різне походження і різне звучання.
Ти що, Піку, звичайно, ти думав, що всі струнні інструменти пішли від гітари? <laughs> Звичайно, ні.
Так.
Ні, Піку, це не так. А от, наприклад, слов'янська гітара вже була винайдена пізніше. Вона також пішла від іспанської гітари. Бачиш, як все взаємопов'язано?
Тобто іспанці наймузичніші.
<laughs> Можливо. І вона вже мала, тобто слов'янська гітара вже мала шість струн.
Ого, можна і заплутатись в тих струнах.
Так. Та ні, Піку, це ще не важко. І вона була дуже популярною у п'ятнадцятому та вісімнадцятому століттях.
Слухай, це все ж таки дивно. Такий давній музичний інструмент.
Угу.
чотирнадцяте століття, п'ятнадцяте. Уяви собі, як це давно-давно було.
Так, дуже давно.
І люди обожнювали грати на музичних інструментах, танцювати, співати. Це дуже добре.
Як і ми зараз, ми також з тобою, з нашими друзями дуже полюбляємо співати і танцювати.
Ага, під електрогітару.
Ти зачекай, Піку, до електрогітари ще дійдемо. Зараз у нас на черзі класична гітара, тому що,
Як це класично?
ну так, семиструнна класична гітара.
Ого!
Так, на якій дуже-дуже зручно грати і на якій, до речі, зроблено найбільше композицій.
Тобто найбільше пісень та музичних композицій можна заграти саме на класичній гітарі?
Так, правильно, і ця класична гітара вже з'являється у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, тобто вже так пізніше, і вона вже має вигляд такий, як ми звикли бачити.
Пізніше. Ой, а все ж таки, мені здається, я не зможу на ній грати. Так багато струн там.
Ой, та Піку, ти що? Якщо чогось дуже прагнути і хотіти, ти цього це зможеш зробити. Так.
Так, а що ти казала там далі?
А далі вже йде електрогітара, про яку ти хотів нам сказати.
Ой, нарешті!
Так.
Мені здається, електрогітара дуже легка. Ти тримаєш одну струну і так робиш бзинь.
Та ні, Піку, там їх також дуже-дуже багато, різноманітних, і струни різної товщини є.
І складно теж грати.
Так.
А мені здається, до музикантів дивишся, і вони там легенько бринь, бринь, бринь.
Піку, те, що ти повинен з- зрозуміти та запам'ятати про електрогітару, це те, що її винайшов Жорж Бош у тисяча дев'ятсот дванадцятому році.
О, Боже, молодець він.
Так, тобто це вже було у двадцятому столітті, бачите, зовсім нещодавно.
Ай, та близенько до нас.
Так, правильно, Піко. І вона дуже швидко набула дуже великої популярності. А це все тому, що ось таку музику, як ти нам тільки що проспівав, стали слухати дуже-дуже багато людей.
Ха, але я тобі хочу сказати чесно, я тільки можу так гратися та бавитися. Дзинь, дзинь, дзинь. А насправді я колись взяв ту гітару і спробував хоч якийсь звук.
зробити. У мене нічого не вийшло.
Піку, а давай. Я знаю, що в мого друга, який живе поблизу нас, є гітара. Давай, поки наші друзі будуть дивитися твій причудовий мультфільм, ми спробуємо, щоб ти зміг зіграти на гітарі.
О, справді, о, ти насправді друг. Обожнюю тебе. Друзі, швиденько сідайте. Всі, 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 всі. Сідаймо, дивимось мультфільм. Я побіг. А.
<laughs> Так, друзі, дивимось.